Господи Всемилостивий, Ісусе Христе, Сину Божий, збережи мого сина, ім'я сина, від усякого зла, хвороб і бід, покрий його своєю благодаттю, веди дорогою правди і миру, благослови його думки, слова і вчинки, пошли йому здоров'я, щастя і добру волю. Господи, Ти дав мені сина як дар і благословення. Прошу Тебе, збережи його тіло і душу від усякої хвороби, дай йому силу, міцність і захист. Нехай ангел-охоронець завжди перебуває поруч. Амінь. Пресвята Богородице, накрий мого сина чесним Твоїм омофором, захисти його від заздрості злих людей і темних сил, веди його світлою дорогою, де є добро і Божа благодать. Амінь. Господи, мій син вже дорослий і йде своєю дорогою. Благослови його працю, сім'ю, вибір і всі починання. Дай йому мудрість і тверду віру. Нехай він завжди пам'ятає Тебе і зберігає чисте серце. Амінь. Господи, благослови мого сина на щастя, добру долю і світле майбутнє. Амінь. Господи, прошу, молю за сина свого, пошли йому кращу долю. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, дякую Тобі за сина мого, ім'я сина. Він уже дорослий, але я все ще молюся за нього, як молилася, коли він був маленьким. Прошу Тебе, Господи, даруй йому щасливе і благочестиве життя, збережи його від гріховних спокус, від злих людей і обставин, допоможи йому. Святий Миколаю Чудотворцю, швидкий помічнику і всім, хто до тебе звертається поспішник. Прошу тебе, угоднику Христов, Допоможи моєму синові, ім'я сина, направ його на шлях, де він зможе чесно прожити своє життя. Вбережи його від обману і несправедливості. Нехай він буде у своїй сім'ї щасливим, веселим. Всі його дітки будуть здорові, сім'я його буде міцною. Амінь. Нехай буде так. Амінь, амінь, амінь.